Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. У цьому відео ми коротко підіб'ємо результати праймеріз в Нью-Гемпширі, але серед демократів, незважаючи на те, що тут не було інтриги і діючий президент США Джо Байден тут отримав максимальну перевагу, так, незважаючи, що його ім'я не було включене в бюлетень. Тут варто зазначити, що праймеріз в цьому штаті серед демократів відбувався, незважаючи на позицію центральних партійних органів відповідної, знову ж таки, партії, які, власне, розробили календар, за яким праймеріз від демократів мав би розпочинатися з штату Південна Кароліна. Але влада Нью-Гемпширу сказала, що вони не будуть підлаштовуватися під календар демократів, так, тому що за законом Нью-Гемпшир є першим штатом в Америці, де має, власне, проводитись праймеріз. І там була, знову ж таки, дискусія, яка потім переросла в конфлікт між Нью-Гемпширом і Демократичною партією. Ну і партія сказала, якщо немає цього підлаштування, то делегати, так, які б мали представляти Нью-Гемпшир від відповідної партії, їх загалом не буде від Нью-Гемпширу. Тому ось така загалом історія. І, як я вже сказав, в цьому бюлетені було відсутнє прізвище чинного президента США Байдена, але його можна було вписати від руки виборцями. І, власне, в Нью-Гемпширі так проводилася ця кампанія, щоб вписати прізвище Джо Байдена, так, і таким чином показати, що Нью-Гемпшир, він має прихильність до політики діючого президента США Джо Байдена, так як єдиного кандидата на посаду президента США від цієї партії. І зараз коротко поговоримо про результати. Вони наступні. Джо Байден на першій позиції, його знову ж таки вписали в цей бюлетень, він набрав сімдесят два цілих три десятих відсотка або вісімдесят п'ять тисяч вісімсот вісімдесят дев'ять голосів. Це опрацьовано також дев'яносто п'ять відсотків цих електронних там протоколів. Остаточні результати будуть опубліковані пізніше, але позиція Байдена від цього не зміниться. Можуть бути зміни саме у відсотках або кількості голосів. На другому місці Дін Філліпс двадцять відсотків або двадцять три тисячі сімсот п'ятдесят дев'ять голосів.
Маріанна Вільямсон на третьому місці чотири відсотки або чотири тисячі сімсот вісімдесят чотири голоса, інші три цілих шість десятих відсотка або чотири тисячі двісті сімдесят три голосів. Ось такі результати. І тут, знову ж таки, єдиний висновок в контексті праймеріз серед демократів в Нью-Гемпширі виходить з того, що Джо Байден є однозначним фаворитом на номінацію єдиного кандидата на посаду президента США від Демократичної партії, і ці праймеріз, власне, засвідчили відповідну тезу. Тобто тут жодних сюрпризів, жодної боротьби і жодної сенсації. Так? Тобто тут не було того, що ми спостерігали серед республіканців, так, де Дональд Трамп і Нікі Гейлі, власне, вели боротьбу за перемогу в цьому штаті. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!